Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, знімаю, я знімаю відео вже для вас, скажімо так, ну, вже в другий, друга пісня в тижні. Іменно з рубрики. Е, зараз я взагалі планую, зараз я сам, якщо я себе трошки погано почуваю, але сила на відео в мене є. Тому хочу для вас відзняти чотири... Чекайте. Сорі. чотири відео. Тобто два на сьогодні, яке у вас буде, і два на завтра. Якось так. І надіюся, все я зроблю як треба. І ну, якось, в принципі, так. Е, знову таки писали мені коментарі. Деякі хороші, деякі ні. Ну, то вже ваше діло. Не знаю, скільки я на цей момент зараз, е, які у вас е, ла, е, переглядів на рубриці і на Словенії. Але скажу я вам так. Е, для мене тепер не важливо, скільки переглядів, я буду випускати відео кожен день в дванадцятій, а якщо ще буде Євробачення, то в шостій. Ну, ну, шосте, в шостій буде Євробачення. Сьогодні у нас така цікава пісня Анна Трінчер «Вином текла». Не знаю, я її знаю, я, я її чув три-чотири пісні я її чув. Щось таке максимально мені її творчість не дуже подобається, знаєте, така максимально банальщина і нічим не, від, не, відрі, ну, не відрізняється від решти. Я таке не люблю, ви це знаєте, ну, але більше нових, точніше, цікавих не було. То якось так, і, напевно, погнали слухати. Погнали.
Засудити легко, глянеш то підливо, ти я вибрала це пекло, а могла просто піти напружені щелепи, бо набрала в рот води, просто дай собі зійти, бо знову доза або три. Я не розкажу, яка самотня я, не розкажу про своє почуття, в тобі немає ані грама каяття, просто зникни із мого життя. Я вином текла в твоїй крові,
Ага, це був приспів, щоб, щоб ви зрозуміли. Як і очікував, нічого цікавого абсолютно.
я не спала ще без твоїх обійм, та лишившись серед білих стін, я нарешті змила з тебе грим.
Що за реклами? А, хочу сказати вам одне.
Ну, це ніяк. І ще скажу, я кажу, я оцінюю по балам, як мені подобається. Тобто, на мій смак, а не як на смак, як на смак, скажімо так, професійного, професійної людини в цій сфері. Я не музикант, нічого такого не маю і не вчусь за цього. Тому оцінюю як проста людина.
Я вином текла в твоїй крові, розчинялася у твоїй брехні, та залишившись на самоті, вільним стала птахом вдалині. Стиснувши зуби, я знов говорю, ще одна спроба сказати люблю, ще одна спроба бути почути, ще одна спроба побачити в лютому весну, почути зізнання чесні і залишки твоєї честі, а у відповідь холод, німий, вже незнайомий. Не розкажу, яка самотня я, не розкажу про свої почуття, в тобі немає ані грама каяття, просто зникни із мого життя. Я вином текла в твоїй
Дивіться, музика тут ще хоча б якась, знаєте, типу така з піаніно в динаміку. Добре, оце я трошки оцінюю, так, а пісня.
крові, я не спала ще без твоїх обійм, та лишившись серед білих стін, я нарешті злила з тебе гріх. Я вином текла в твоїй крові, розчинялася у твоїй брехні, та залишившись на самоті, вільним стала птахом вдалині, вільним стала птахом вдалині.
Хоч ну якось так. Що скажу, максимально проста пісня. Так я би таке не слухав взагалі. Ну, якось таке так, так. Не хочу зараз дуже довго тягнути відео, тому що хочу зняти чотири відео за два дня для вас. Щоб потім собі, як мінімум, хочеться, е, ну, от завтра точно і сьогодні. Зараз знімаю я пів четверта дня. За пів четверта дня. В понеділок. Ну, якось так. Так, зараз давайте пісня. дев'ять. дев'ять плюс дев'ять. І за музику давайте одинадцять і чотири. Ну, що, музика, вона, ну, ще якась, ще якось більш-менш, знаєте, типу. А все рівно.
Вибачайте. А, дев'ять плюс тринадцять і чотири. десять і два. Я скажу, це що нормальна оцінка. десять і два. Це ще дуже добре, якщо чесно. Ну, якось так. Ну, я сказав, просто банальна пісня. Нічого особливого немає. Ну, ну, хотілося б щось е, посерйозніше, покраще, але, ну, вже є, що є. Тому якось так. Не знаю, що, що вам сказати. Хочу сказати одне. Давайте мені більше активу, тому що чим більше активу, тим більше відео, тим більше всяких цікавинок, тим більше взагалі всього. Ще раз нагадую, якщо маєте якісь ідеї для мого каналу, для всякого, для всякого контенту, обов'язково пишіть в коментарях. Я все прочитаю, і я впевнений, над кожною пропозицією я роздумаю. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. І побачимо вже, вже шостій годині вечора. Всім пока, пока, пока.